Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо щось весняне, цікаве. Румбамбар з полуницею та з хрусткою шкоринкою. Смакує як холодне дуже добре, так і гарячим разом з морозивом. Для цього нам потрібно у невелику посудину висипати нарізаний румбамбар, також морожену або свіжу полуницю, туди додати цукор та кукурудзяний крохмаль. Все гарно перемішати. Коли все гарно перемішали, переносимо у посудину, у якій будемо випікати. Тепер приготуємо хрустку шкоринку. Масло з борошном потрібно перетерти. Можна перетерти за допомогою блендера, а можна вручну за допомогою бурачної терки. Тепер у невелику посудину пересипаємо перетерту суміш. Туди додаємо коричневий цукор, щіпку солі, вівсянку та горіхи. Все гарно перемішуємо. А тепер цю суміш рівномірно розсипаємо на румбамбар та полуницю. Випікаємо 45-50 хвилин при температурі 180 Цельсія або 350 Фаренгейт. Перевіримо на готовність. Коли сік став яскравого кольору та почав булькати по боках, шкоринка стала рум'яною та хрусткою, готово. Витягаємо з духовки, смакуємо гарячим або охолоджуємо. Спробуйте приготувати такий цікавий та дуже легкий весняний десерт. Тепла хрустка шкоринка з кислинкою румбамбару та солодкою полуниці з кулькою ванільного морозива буде до вподоби вашим дітям. Та й дорослі з задоволенням будуть смакувати. Смакуйте!